Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось зранку ніжні прикраси. Маленькі ніжні виробництво Індія. У 17,5 розмірі є ось такий ніжний-ніжний аметист. Дуже красивий. Може, краще ось так. Ну, тут треба дивитись, як він краще буде виглядати. 1300 гривень, 36 доларів. Бачите, він такий маленький, досить тендітний та розмір каблучки. Це в нас просто срібло без покриття, дівчата. Дівчата пишуть, чи є покриття. Якщо я не говорю, значить, швидше за все, що його немає. Проба тут у нас має бути всередині. Аметист близько 7 мм, десь 7 на 5. І такий самий лише цитрин, та сама вартість. Бачите, він такий самий один в один. І та сама вартість 1300 гривень, 36 доларів, 17,5 розмір. Ніжний, ніжний. Ну, замочок такий самий, він повністю ідентичний. Кудись поспішає вже. Наступний комплект у розмірі 18,20, ось такий кругленький цитрин, типу такого сердечка. Каблучка 18,2. 1700 гривень, 46 доларів вартість набору. Він трохи крупніший такий. Цікава модель, такий штифт. Це можна і на подаруночки якраз буде ідеально. Каблучка сама така цікава, але ці речі не роз'єднуються. У 18,5 такий самий набор є. Це 18,5. Сережки. Такі самі, ну, повністю ідентичні, але я покажу все одно. Наступний цитрин ось такий маленький, 16,5 розмір. Ось такий тендітний, тендітний. Він майже, майже дитячий.
Така застібочка, дуже ніжний. 1150 гривень у нього вартість. Дуже класний, такий 32 долари. Ну, просто маленький-маленький, ніжний-ніжний. Наступний комплект аметист, ось така квіточка, 18 розмір, сережки, 1700 гривень вартість. 18 розмір, 47 доларів. Красивий, ніжний. Ну, він також ніжний, але він трохи крупніший, ніж попередні варіанти, які у нас були. Наступний 18,5, ось такий тендітний ніжний поцілунок. 1700 гривень вартість, 47 доларів. 18,5. Сьогодні прям в основному в нас ніжність. І у 18 розмірі <clears throat> також на цю сторону краще. Ось так. Можна такого типу кольє до нього придумати. Це блакитний топаз, посередині цитрин, але бачите, ось такий він мутний. Тут довжина 48-49 см, він такий досить довгенький, але можна покоротше замовити, якщо вам треба. Ось такий варіант кольє 900 гривень, але це на срібному замочку. Все забуваю сказати, що може вам треба ну, подешевше, то це можна зробити на біжутерії, зробити замочок біжутерію, і буде трохи дешевше. Ну, інколи дівчатам просто не принципово, от, чи срібло, чи біжутерія, по вартості це видно. В розмірі 18,3 є ось така самотня каблучка. 750 гривень, 21 долар, 18,3, такий риженький тут цитрин, красивий. От для порівняння мені чомусь захотілося вам показати тайську каблучку 17,8. Це в нас бутік, 17,8 розмір, 2650 гривень, 74 долари. І можуть бути ось такі тендітні сережки. Бачите, це в нас вже в радіюванні, каблучка, в принципі, також у радіюванні. Сережки, вага 4,85.
І сережки 1250 гривень, 35 доларів вартість. Ось такий наборчик мініатюрний. Ну, раз цитрин, <laughs> то цитрин можна показати. Далі ось такий маленький цитринчик. 1150 гривень, 32 долари. Просто овальний такий, красивий, ніжний. 2 сантиметри на 1,5 і 3 разом з вушком. Його можна або на жгутик, або на намисто, і буде красиво. Він, в принципі, такий досить недрібний, і я думаю, що його треба забирати, бо він по вартості вигідний. Просто він трохи крупніший, ніж попередні наші прикраси. Камінець такий класний. Хочу ще показати намисто з аметринами та цитринчиками. З такого плану. Посередині тут гірський кришталь, воно таке досить тоненьке, 51 см довжина. Але цитринів тут небагато. Тут вони лише тут ось так, таким планом набрано. Тут крупний карабін. Ось таке срібне колечко. 700 гривень вартість. 51 сантиметр. Далі чорна шпінель. Можливо, комусь потрібно, 46 сантиметрів. Срібний ось такий карабін. І по центру тут срібні, три срібних кульки для маленької тендітної підвісочки. 700 гривень вартість. Далі хочу показати вам красиве крупне намисто. Це такий крупний аметист та хромдіопсиди. Зелені маленькі – це бісеринки, хромдіопсид такими кубиками. Дуже красиве намисто, і аметисти тут досить крупненькі. Воно красиве.
Темні, аметисти темні, бо камера інколи засвічує, от вони, в принципі, плюс-мінус ось такі будуть. Бо якщо я так ближче, то вони такі світліші трохи. 1900 гривень, 53 долари. Тут замочок під бронзу, звичайний, біжутерний, не срібло. Набрано на нитку капронову. Далі намисто з адуляру ось такого плану на ниточці. Звичайний тут карабін, не срібло, вони такі типу шайбочки. Воно таке досить крупненьке, як жгутик. Можна сказати, навіть адуляровий жгутик. 1850 гривень, 52 долари вартість. У мене їх два штуки, але вони однакові, мені здається. В нас була підвісочка з цитрином. От я дивлюсь, що могла би підійти до неї ось ця кольєшка, вона така плотненька, забула, здається, називається попкорн або щось таке, такого плану плетіння. Єдине, що 50 сантиметрів довжина. От, але вона класна, цікава така. 850 гривень вартість. Вона легенька, вона всередині пола. Міліметри, я так думаю, 2-3 десь вона в діаметрі, бо, звісно, на камері вона буде трохи товщою, але вона не зовсім тонка, вона не як снейк. Ось таке у нас <laughs> на початку відео. Напишіть, будь ласка, як вам такого плану прикраси. Загалом багато ніжності. Всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.